Возгорання на площаді п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Де Ес Ен Ес разом з поліцією здійснюють заходи, тушіння. Крім того, ми розгорнули штаб щодо е, ідентифікації тіл загиблих в разі необхідності. Е, для цього ми підтягнули всі е, Д Н К-лабораторії, криміналісти, всі працюють. Влучання відбулось безпосередньо в приміщення. Відразу е, спалахнула пожежа, тому що в епіцентрі знаходиться багато лакокрасочних різних товарів, таке інше. В самому приміщенні можуть знаходитись люди. Ми спілкуємось з адміністрацією, ми знаємо приблизну цифру тих людей, які не виходять на зв'язок. Крім того, можуть знаходитися ще покупці. Однак це вже буде відома кількість точно загиблих після того, як закінчиться тушіння.